Щоденний гороскоп для всіх знаків зодіаку. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте. День принесе несподівані події. Будьте готові змінити плани, так як навряд чи ви зможете здійснити все, що задумали. Імовірні несподівані пропозиції, на які захочеться негайно погодитися. Деякі овни зможуть зайнятися саме тим, що давно їх цікавило. Такі представники знака швидко доб'ються перших успіхів. Нелегко буде зберігати спокій, так як настрій може часто змінюватися, а якісь незначні події ви сприйматимете занадто близько до серця. Але до вечора ваш звичайний оптимізм обов'язково повернеться, і для нього будуть усі підстави. Зверніть увагу на ідеї, які з'являться на початку дня. Спочатку вони можуть здатися фантастичними, але можливість реалізувати задумане з'явиться дуже скоро. Корисно буде порадитися з друзями, так як вони наштовхнуть вас на цікаві думки. Справ протягом дня буде більше, ніж зазвичай. Але немає причин сумніватися в тому, що ви встигнете все, що задумали. Щоправда, іноді можуть заважати суперечки і доведеться витратити деякий час на пояснення очевидних речей. Ваша здатність за будь-яких обставин зберігати спокій і доброзичливість справить сильне враження на нових знайомих. День буде неспокійним, але цікавим. У серйозних справах намагайтеся розраховувати на власні сили і ні від кого не чекайте безумовної підтримки. Навіть перевірені союзники можуть підвести, і це не їхня вина, а результат невдалого збігу обставин. Труднощі можуть виникнути, наприклад, через те, що ви не отримаєте потрібну інформацію вчасно. Тішитиме спілкування з близькими. Завдяки їхній підтримці ви збережете гарний настрій протягом усього дня і не засмутитеся, навіть якщо на шляху виникнуть перепони. Можливі несподівані звістки від людей, за якими ви сумували. День почнеться з хороших новин і вдалих ідей. Ви з ентузіазмом візьметеся за справи і швидко з ними впораєтеся. Успішно пройдуть важливі зустрічі. Буде шанс домовитися про співпрацю з людьми, з якими ви раніше багато сперечалися і не знаходили спільної мови. З кожною годиною завдань і турбот ставатиме дедалі більше, але навряд чи ви станете хвилюватися через це. І правильно. Ви, напевно, встигнете все, що потрібно, нічого не прогавите, не забудете і не переплутаєте. Імовірні грошові надходження, зокрема з несподіваних джерел. Не поспішайте витрачати отримане, так як ці кошти, напевно, знадобляться пізніше.
Будь-яке обговорення робочих питань в цей день вимагатиме від вас більше терпіння і самовладання, ніж зазвичай. По-перше, пояснювати найпростіші речі доведеться не раз і не два. По-друге, будь-яка незгода в думках може обернутися образами і претензіями. По-третє, ухвалені рішення навряд чи будуть остаточними, трохи пізніше може з'ясуватися, що передбачити вдалося не все. Зате з погляду особистих стосунків день буде винятково сприятливим. Ви не прогавите можливості зробити приємні сюрпризи близьким, а вони теж постараються вас порадувати. Вам належить багато чого зробити. Це один із тих днів, коли доводиться одночасно вирішувати дуже різні питання, пам'ятати і про роботу, і про особисті справи, і про давним-давно заплановані зустрічі. Не всім дівам вдасться зберегти спокій, деякі представники знака можуть нервувати і сердитися. Але будуть і приємні події, і приводи для радості. Імовірні і вдалі угоди, і ділові пропозиції, від яких не захочеться відмовлятися. Не виключені романтичні сюрпризи. Вони, напевно, запам'ятаються вам надовго. Плідний день, повний хороших ідей, нових можливостей і відкриттів. Ви дізнаєтеся багато корисного. Розумною інформацією можуть поділитися навіть люди, від яких ви не очікуєте нічого подібного. Буде багато незвичайних зустрічей. Нове знайомство може покласти початок романтичній історії. Удома буде більше турбот, ніж зазвичай. Не виключено, що доведеться швидко ухвалювати рішення, що стосуються сімейних планів, важливі і для вас, і для ваших родичів. Інтуїція підкаже, як краще вчинити. День добре підходить для покупок. Можна і купувати щось для себе, і вибирати подарунки для близьких. День принесе хороші новини і привабливі пропозиції, що стосуються роботи. Домогтися професійних успіхів буде неважко. Багато питань, які раніше здавалися складними, вирішаться несподівано швидко. Ваші ідеї подобаються і колегам, і керівництву, і іншим людям, від яких багато що залежить. Деякі скорпіони знайдуть спосіб помітно збільшити свої доходи. Імовірні вдалі збіги, несподівані зустрічі, які наштовхнуть вас на цікаві думки. Не виникне розбіжностей із близькими. Навіть найскладніші питання вдасться обговорити спокійно і конструктивно. День загалом складеться непогано, але не всім вдасться зберегти гарний настрій. Дрібні непорозуміння, а також прикрі події можуть стривожити. На щастя, поруч опиняться люди, які придумають, як підтримати вас і допоможуть налаштуватися на позитивний лад. Якщо ранок буде присвячений справам і розв'язанню старих проблем, то в другій половині дня знайдеться час для спілкування з близькими, а також з'явиться можливість побачитися з людьми, за якими ви сумували. Вечір підходить для романтичного побачення.
Воно запам'ятається обом. Вранці не просто буде зберегти гарний настрій. Зіпсувати його можуть і дрібні домашні проблеми, і похмурі думки, від яких не так-то просто буде позбутися. У цей час краще не розв'язувати складних і важливих питань, а зайнятися чимось приємним і надихаючим. Уже до полудня ви почуватиметеся краще, станете дивитися в майбутнє з більшим оптимізмом. Вечір буде плідним, за кілька годин ви встигнете зробити чи не більше, ніж за кілька останніх днів. Єдина сфера, де варто бути обережнішим, це фінанси. Намагайтеся не витрачати занадто багато на дрібниці. Ви зробите багато корисного, причому не тільки для себе. Вашій цілеспрямованості можна позаздрити. Ви подолаєте будь-які перешкоди, якщо захочете. Саме такий підхід дасть змогу розв'язати проблеми, які виникли давним-давно і багатьом ускладнили життя. Імовірні грошові надходження, подарунки та приємні сюрпризи. Ви постараєтеся допомогти тим, хто опинився в складній ситуації. Помітно зміняться на краще стосунки з людьми, з якими ви останнім часом не знаходили спільної мови. Залишаться в минулому розбіжності та взаємні образи. День складеться вдало. Буде можливість вирішити одразу кілька важливих питань, розібратися зі справами, на які не вистачало часу. З'являться незвичайні ідеї, що стосуються роботи. У їхній реалізації допоможуть нові знайомі, і ви напрочуд швидко знайдете спільну мову. Імовірні вигідні покупки й угоди. Не забувайте і про відпочинок. Вам безумовно не завадить невелика пауза. Корисно буде відволіктися від рутини та зайнятися справами, що дають змогу дати волю фантазії. Друзі можуть запропонувати щось цікаве. Ви не пошкодуєте про це.